Дари Бога, мої дари, я користуюся кожним моментом цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Не буду боятися злого, бо Бог зі мною, я завжди оточений священним ореолом божественної любові і сили. Я стверджую – Відчуваю, знаю і вірю рішуче і позитивно в те, що чари Божесної любові і пильності направляють, цілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї і про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю Божесну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були, у центрі моєї єства панує мир, це світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво і любов Його святої присутності. Я божесним чином направлений на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для божесної любові, істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога, шляхи Бога мої шляхи, слова, які я кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію підношу подяку, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. І це так. Амінь.